Всім привіт! Сьогодні знову вирішив проїхатися по наших посівах, подивитися. У нас 8 червня. Зі святом всіх. І, як завжди, розпочинаємо із пшениці Амадео. Так, дивіться. Стан уже, як бачимо, колоски повикидала. Де-не-де видно ячмінь. На вигляд дуже добре. Побачимо, що покаже бункер. Дивіться, які колоски добрі. Такий вигляд вона має. Такий вигляд має наша соя на сьогоднішній день. Бур'ян покропили, пропадає потроху. Після дощів чи після дощу бачимо, що ожила, зазеленіла. Ну, а це у нас ячмінь, 9 вал. Бачимо, трошки виложило з цього краю. Зараз зайду гляну, що з іншого. Дощ був добрий, ливень з грозами, вітер, тому трохи повалив. З цієї сторони картина трішки лучше. Не знаю, що там донизу. Тут стоїть ячмінь, не вивалило. Вже налився. Бачимо колоски. Тут я ж казав в прошлому відео, що під кущами колосок трохи менший. Вже молочко є. Починає навіть потроху твердіти. Ще наша соя. Два городи поруч. Вже поприскані. Бур'яна немає майже. Десь може невеликий. Такий вигляд має на сьогодні.
Ще город. Птички співають. Бачимо, бур'ян сохне потроху. Такий вигляд сої. Так, і така ситуація у нас на паю. Бачимо, після дощів землю приплескало. Там поруч також паї, так там взагалі землю позмивало з полів прямо на дорогу ґрунтову. Ось такий вигляд має наша соя на паю. Як на загальний, так здається, непогано. Бачимо ще калюжі, навіть он де на полі стоять, видно. Ще не повпитувало все. Так. Ще один город з Амадео. Бачимо. Колосок також весь уже викинутий. Колосок такий сантиметрів з 10. Такий стан має на сьогодні. Добре, що дощик пройшов. Якраз для того, щоб вона налилася. І не тільки вона, а й ячміні, і овси з пшеницями. Будемо сподіватися на добрий урожай. Так, і це наша пшениця НС-40. Бачимо також, який вигляд має на сьогодні. Колосок поменше, ніж Амадео. Ну, його повинно бути побільше. Звичайно, що все покаже бункер, яка краще по врожайності будуть. На даний момент вона виглядить так.
Так. Третю пшеницю бананзу сорт показати не зможу. Це тільки під час жнив можемо подивитися потім, тому що знаходиться в іншому селі. З іншого кінця городу пшениця наша НС-40 також виглядає непогано. І тут поруч соя. Бур'яни сохнуть, соя потроху росте. Так. Це ми в цьому році виписали також ще сої Ахоні спробувати. Дивіться, який має вигляд. Посіяли декілька городів собі на розвод. Так, це у нас ще є виноград, бачите. Уже 3 роки ніяк не може нормально вродити. В цьому році померз, в прошлому році також померз, а позапрошлому році побило градом. Це йому так не везе. Бачите, лоза багато дуже посохло, більше не попускалися. Щось буде трохи собі поїсти і все. Ну, в цьому году вирішили ще спробувати посадити кукурудзу. Сорт, здається, Трендо. Посадили не так багато, соток десь 40 до 50. Побачимо, що воно покаже. Стоїть займатися нам нею чи ні. Ну і, звичайно, що для себе це більше так. Адже держимо птицю і для неї потрібно кукурудзу. А кожного року їздити шукати і десь досить важко. Бачите.
Вже досить така висока. Садилась вона вручну. Не було часу бігати, знімати її. Це один город і там он ще один. І наш овес. Дивіться, який має стан на сьогодні. Вже починає колоситися. Колосок повинен бути непоганий. Майже до пояса, якщо подивитися. На цьому городі він добре росте завжди. Так що такі справи на сьогоднішній день. Всім до побачення, до нових зустрічей. Слава Україні!